Весь спектр соціальної підтримки учасників бойових дій та сімей загиблих захисників обговорили причетні фахівці у п'ятницю 30 вересня на нараді під головуванням Лозівського міського голови.
Всіх просив би звернути увагу і зауважити, можливо, з якими-то доповненнями, тому що ми формуємо бюджет уже 2023 року і повинні врахувати ті всі побажання рідних, батьків, самих учасників війни по проблемним питанням.
Фінансову підтримку через інфляцію вже збільшили і у цьому році, наголосила начальниця управління праці та соцзахисту населення. Детально обговорили і питання проведення ритуальних послуг поховання земляків. За час повномасштабного вторгнення Росії на територію України, підкреслила Вікторія Кіпкало, громада втратила чи не вдвічі більше захисників.
Управління займається також встановленням статусу членів сімей загиблих. На сьогоднішній день до 24 лютого було 17 загиблих учасників АТО. Після 24 лютого станом на сьогодні ми обліковуємо 39 загиблих. Процедура встановлення статусу все залежить в першу чергу від військкомату. Вони надають запити до військових частин, де були зараховані ці загиблі військовослужбовці. І вони тримають тісний зв'язок з родинами. І як тільки ці документи надходять, то вони зразу надають родинам, а родини потім звертаються до нас.
Формат прощання родини загиблих обирають самостійно, як і всі інші елементи ритуальної процедури. З місцевої скарбниці надається компенсація на поховання, транспортування, надгробок. До проведення процедури залучають фахівців управління культури. Родини загиблих також можуть звертатися до виконкому для вирішення інших питань.
За рахунок міської влади рішення депутатів, ті, які були прийняті, створені положення, затверджений бюджет складає більше 30 тисяч, якщо взагалі брати на підтримку. В разі прийняття рішення комісії по виділенню.
Прощаються з полеглими земляками на меморіалі, що на центральному цвинтарі. За окремими зверненнями військових частин та родин загиблих церемонію прощання проводять у сквері Шевченка, що у центрі міста. Проте представник Лозівського територіального центру комплектації та соцпідтримки рекомендував цього не робити, аби не провокувати ворога на ракетні обстріли. Масові скупчення як цивільних, так і військових у воєнний час заборонені.